Чув цікаву історію про те, що цю машину хотіли купити
Колумбійці.
Колумбійський наркокартель. Чи правда це?
Я не знаю, хто саме, але з Колумбії так нам надходив запит стосовно того, щоб ми дали прайс на ці машини. Ми їм там тактично відмовили.
Я від себе хочу сказати, що ця історія, мені здається, вона більше не про машину. Вона, я не пам'ятаю в історії, щоб були такого масштабу проекти, які зробила людина до 30 років.
Я би, якщо можна, прокоментував цю історію. В першу чергу я хотів би сказати, що ця машина і всю роботу, яку ми пророблюємо нашою компанією, це робота великої кількості людей. Так випала карта, що мені пощастило це менеджерити і бути там, можливо, ідеологом цієї компанії.
Ти це придумав?
Так, але все одно ні одна така ціль неможлива без команди. І я за нагоди хотів би подякувати всім людям, які причетні до цієї машини, які